Просто всім, всім, всім. А ми одні лохи, які ще нічого не досягли. Без фокусу не буде нічого. Не будьте суперклеєм для всього, будьте тут. Але повагу ви отримуєте тільки тоді, коли ви кажете ні. Я не люблю займатися тим, в чому я на 100% не впевнений. Ми на автоматі говоримо так, там, де треба було сказати ні. Бо до себе, мать його, треба бути коректним. Так можна було? Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами 7 технологіями, як говорити ні іншим людям і надихнути вас робити це сміливо, вибираючи себе. На зв'язку з вами Драніщев Євген, просвітник в темі самореалізації, щастя і персональних стратегій. І я роблю охрененно розвиваючий контент українською, тому підписуйтесь на мій YouTube і давайте качати один одного разом. І так, про що це відео? Це відео про проблему того, що ви займаєтесь криптовалютою, штучним інтелектом, що там маркетинг, особистий бренд, англійська мова, відносини, сексуальне щастя, психолог. І це я назвав лише частину того, чим ви займалися за останні рік, два, три. Не забагато?
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Та, звісно, забагато. Ми за все це хапаємось і потім під цим всім ламаємось. Ось така у нас з вами виникає проблема. Для кого це відео? Це відео для людей, які а. Хронічно нічого не встигають, б. Постійно думають, боже, коли я вже нарешті цим займусь. І в. Постійно думають, боже, і ще й це робити. Хронічно займаються всім. Перед тим, як показати вам 7 технік того, як казати ні, я хочу замотивувати вас використовувати це ні. Тому що, в принципі, казати ні, ну, технологічно не складно. Проблема в тому, що ми не відчуваємо достатньо впевненості і мотивації сказати ні цій конкретній людині, проекту чи ще чомусь. Тому є 3 основні причини, чому ми на автоматі говоримо так, там, де треба було сказати ні. І перша причина – це те, що в нас підгорає від успіху. Нам треба вже бути дуже успішними, вже всі вже давно в космосі заробляють, відпочивають, живуть у всіх сферах життя, а ми одні лохи, які ще нічого не досягли. Така є ілюзія. Але насправді люди трендять, вони створюють ілюзію успіху. І цим нас змушують біжати поперед батьку в пекло і одночасно займатися всім. Давайте і там, і маркетинг, соцмережі, все, качати, спорт, я тут не встигаю в 5 ранку вставати, в 29 ранку щось робити і так далі, так далі. Все назвав? Ну, напевно, все. Друга проблема, яка є, полягає в тому, що успіх там, де нас нема. Зараз, з одного боку, з'явилася величезна кількість різних крутих інструментів. З іншого боку, всі намагаються продати вам всі свої інструменти. Ти маєш бути усвідомленим, пропрацьованим з батьками, штучним інтелектом займатися, у маркетингу розбиратись в глибинних інтерв'ю, нетворкінг не забув, цим теж треба займатися. Іспанська, китайська, англійська, research, психологічно продаж, все. І насправді нам не потрібні всі ці інструменти, щоб стати успішним. Нам треба вибрати 2-3, відточити на максимум, піти далі. Але ми в це не віримо, ми боїмося, що десь от нас не буде, і ми втратимо оцю от ниточку, по якій ми маємо йти до успіху. І третє, ми з вами славні хлопці та дівчата. Славний парень. Знаєте такий вислів? Це коли ти, ну ти ж гарна людина, ти маєш допомогти, вислухати, зробити. Але насправді ти просто, ну, віддаєш себе Да? І замість того, щоб дати людям самим взяти відповідальність за своє життя, ти віддаєш якби себе, свій час, енергію, і не факт, що їм насправді то було так потрібно. Ось чому ми з вами кажемо так, там, де треба було сказати ні. Яка ще раз основна причина? Три причини, чому все-таки треба казати ні. Перше, це фокус вирішує все. Ви можете 100% спостерігати, що всі люди, якими ви надихаєтесь, це люди, які сказали 90% всіх інших можливостей, людей, потенціалом ні, щоб своїм 10% сказати так. Без фокусу не буде нічого. Не можна бути сфокусований на всьому. Да, ви можете бути в процесі пошуку. Я тестую тут, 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 щоб знайти ось це одне і сфокусуватись. Але не давайте не будемо брехати один одному, коли це пошук, а коли це неможливість сказати ні. Другий фактор, який є, чому треба казати ні, це не обмінюйте повагу на популярність. Коли ви кажете так, ви стаєте популярними, бажаними, добрими, такими теплими, вас хочеться обняти. І ви наче всюди. Але повагу ви отримуєте тільки тоді, коли ви кажете ні. Спершу людина може навіть образитись, типу, ти охренел, як ти це можеш? Але в якийсь момент люди починають розуміти, що коли ви нарешті кажете так, то вони розуміють, блін, а він же, вона могли сказати ні, а сказали так. Люди починають вас поважати. Не будьте суперклеєм для всього, будьте тут, отримайте повагу. І третій момент, як би це парадоксально не звучало, ви змінюєте світ, коли кажете ні. Ви інших вчите говорити ні. Ну просто коли ти задумаєшся про те, що щось не так. Перше, коли вмираєш від просто апогею своїх справ, а друге, коли тобі хтось каже ні, ти такий, так можна було? Можна було сказати ні. А потім ти ще спостерігаєш, що у цієї людини все добре, на відміну від тебе, який займається одночасно всім. Тому ще раз ми маємо вчитись і системно говорити ні. А тепер давайте нарешті перейдемо до 7 технік, як же казати це ні. Техніка номер 1. Просто сказати, вибач, у мене зараз горять мої пріоритети, маю ними займатися. Все. Просто перейти на те, що да, в мене є пріоритети, горять справи, і якби треба рухатись. До речі, я прямо сьогодні використав цю техніку, коли людина йшла до мене, каже, Євгена, я кажу, і він по обличчю зрозумів, що в мене зараз немає часу, треба зайнятися. Техніка номер 2. Вибач, цим має зайнятися компетентна людина. Я не люблю займатися тим, в чому я на 100% не впевнений. В деяких випадках ця техніка дуже може вам допомогти, тому що ви можете мати якусь косвенну експертизу, людина, ну ти ж типу шариш, ти кажеш, sorry, я не експерт, має займатися той, хто реально експерт. І з'їхали. Техніка номер 3. Sorry, я не можу тобі допомогти, але я можу порадити тобі таких-таких людей, спеціалістів, експертів і так далі. Техніка номер 4. Sorry, я не можу тобі допомогти, але я можу дати тобі посилання, ссылку, зробити чатик, допомогти, дати ключ, речі, ще щось. Техніка номер 5. Ідеальна техніка, коли вас кличуть на якийсь відпочинок, тусовки, ви не хочете йти. Вибач, я не можу піти, бо розумію, що не в ресурсі, якщо піду, то просто буду імітувати радість, а не насправді бути в моменті. Тому відчуваю, що маю вибрати зараз себе і відпочити. Техніка номер 6.
Я вибачаюся, але якщо я зараз піду в це, я просто скажу ні своїм цілям і своєму стану. І це буде абсолютно некоректно по відношенню до себе. Некоректно по відношенню до себе. Бо до себе, мать його, треба бути коректним. <laughs> Да? Красиво звучить. І сьома дуже проста техніка, яка полягає в тому, що ви говорите: sorry, щоб дати відповідь, маю подивитися спершу в календар. Маю спершу глянути в календар. В чому суть цієї техніки? Тому що ви відстрочуєте відповідь, і там ви вже, скоріше за все, не з автоматизму зробите, а об'єктивно подумаєте і скажете так чи ні. Друзі, це було 7 основних технік. Вони не складні саме по собі. Найскладніше зараз з правильним очікуванням і з любов'ю до себе відноситись. Я не розраховую, що після цього відео ви станете машиною роздавання ні наліво-направо. Просто всім, всім, всім. Ну, по-перше, це дуже складно, якщо ви все життя жили по іншим стратегіям. По-друге, ви можете втратити частину відносин, якщо занадто жорстко з цим всім робити. А по-третє, дивіться, немає задачі от раз і назавжди почати говорити ні. Треба просто цю неусвідомлену автоматичну частину зробити свідомою. Почати помічати, ага, тут я погодився, тут відмовився, до речі, молодець, а тут ні. І коли будете програвати дуель і все-таки казати так, а потім розуміти, блін, ну на що я це сказав, накопичуйте злість, гнів, що типа, так, ну наступний раз точно скажу як би ні. І вчіться. Ще раз, не обмінюйте повагу на популярність. Будьте поважними, в першу чергу, до самих себе. З вами був Драніщев Євген, просвітник в сфері щастя, самореалізації персональних стратегій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, чекаю на вас, будемо розвиватись з вами разом.